Дуже вкусно.
Рекомендуєш, да?
Советую, да.
А ну. Хлопці, ну зловіть кавун!
На фуру ми відпускаємо, ну ось, допустимо, оцей кавун 10-12 кілограм. На фуру відпускаємо від 5 і більше. Ціна зараз 17 гривень, ось фура грузиться 17 гривень. Меншенькі, то по магазинам розвозимо по 10-12 гривень. З осені не знали, що буде. З осені земля була не оброблена. В февралі місяці тут ще ріс соняшник. Скосили соняшник по морозу. Потім весняна пахота, весняна культивація. А весняна пахота – це земля не встигла набрати влаги, і все треба було почекати, поки підсохне. Коротше, трошки затягнули. Якби в нормальне время ми вже закончили поле. А так тільки почали.
Ви якусь, да, розробляли спеціальну технологію для поливу?
Технологію, да, скважини, насоси італійські, скважини, генератори. Після генераторів допомагає, тому що до води тут 50 метрів. Після генераторів помпи бензинові тягнуть. Ну, коротше, солярка, бензин. Ми на тій стороні садили.
На чій сиде? На лівому березі?
Так, Бральовка. Тут 9 і на том 10, 19 гектар. Смакові якості хороші, херсонський кавун завжди найкращий. По вдалості урожайність трошки не та. Ну, по-перше, після подсолнуха подсолнух витягує землю. По-друге, удобрень теж зараз не сильно не накупишся. Навіть не то, що купити, знайти не можна було. Ну, урожайність в два рази менше. У нас там до 80 центнер тонн, а тут десь на 40 вийшли.
А коли у Брилівці саджали, і скільки там було гектарів засаджено?
Ну, в прошлый раз 65, а на 21 році ми з осені взяли в оренду 80 гектар. Нас четверо по 20 гектар. Хотіли вийти самі перші, по $400 за гектар заплатили з осені оренду наперед, побили скважини, попахали, покультивували, пленка, капля, семена, все там осталось. Ну, спеціальні касети. В касети забивається земля, поливається, чуть-чуть удобрення, потім вирощується кавун 25 днів. Вместе з касетою вложиться в банановий ящик, закривається, ложиться в машину чи в прицеп, один на один, і везеться розсада куди треба.
Це так вручну ви садили, виходить?
Ну, по сімечки, так. А потім розсада отут вручну. Я ж кажу, машина проходить, набиває дирочку, ложить пленку і капельку, і дирочки б'є. Потім ці дирочки включається полив, і в мокру землю розсада садиться.
Підраховували, скільки було цих насінин?
Штучок 7200 на гектар.
А
В Музиківській громаді на даний час 10 тисяч з половиною гектарів сільськогосподарської землі. В цьому році люди, які займалися вирощуванням помідорів, вирощуванням зернових і іншого, цибулі, вони в цьому році засіяли кавун. Люди не вірили до останнього, що в Музиківці на Херсонщині на даний час є кавуни. Але коли почали провозити там і Полтавська область, і Хмельницька, це так що хочу ще раз всім подякувати. Приїжджайте до нас в Музиківку за кавуном. Одні купили, потім подобалося, вони приїжджають, каже, скиньте мені.
Якщо порівнювати врожай 2021 року кавунів саме на Херсонщині, то було зібрано 1168 тисяч тонн кавунів на площі 22 тисячі гектарів. То зараз ми бачимо, що, звичайно, пізно засівались кавуни на території звільненої правобережної Херсонщини. І, на жаль, близько 20-30 гектарів в кожній громаді тільки змогли засіяти фермери. Це і Нововоронцовська громада, Велика Олександрівська громада, Новоолександрівська громада, Високопільська, Кочубеївська, тут в Херсонському районі це Музиківська громада. І приблизно з кожної громади планується десь приблизно 30, ну, планується, вже засіяли, точніше буде врожай з 30, 20-30 гектарів. З одного гектара планується отримувати близько 3 тонн кавунів.
Посеяно у меня немного, тут 4 гектара. Два сорта арбузов. Это Виктория и Талисман. И два сорта дыня. Рекура и Мазин. Им еще расти и созреть, им созреть надо. Они как бы выросли, теперь созрев должен быть. Ну, когда созреет, тогда будем реализовывать. А было такое, что и стреляли. Вот колонна едет. Ну, едешь, на обочину встал, неправильно выставился, все, бывало, перед тобой автоматная очередь. Даже танк на меня направляли.
Ризики були. Це не завжди території були притаманні для вирощування саме бахчевих, власне кажучи, кавунів. Інші трошки природно-кліматичні умови, лівобережжя має інший склад ґрунтів, тому ризикнули, але результат прекрасний. Очікуємо на якісний врожай, який поїде по всіх областях України.